Три міфи про стягнення аліментів. Вітаю! Мене звати Ніколаєва Галина, я адвокат з розлучень та сімейних питань і навчу вас, як стягувати аліменти на свою дитину. Міф перший. Для того, щоб отримувати аліменти, потрібно розлучитися. Це неправда. Жінка, з якою проживає дитина, має право на утримання на цю дитину від батька дитини, в незалежності від того, чи перебуває вона з ним в шлюбі, чи не перебувала вона з ним в шлюбі взагалі, чи вони розлучилися. Міф номер два. З безробітнього неможливо стягнути аліменти. Це також неправда, оскільки аліменти стягуються з будь-якої людини, навіть якщо в неї немає офіційного доходу, навіть якщо вона офіційно безробітня, навіть якщо вона працює за кордоном. І міф номер три. Після отримання рішення суду аліменти автоматично будуть сплачуватись на мою картку. На жаль, це також неправда. Для того, щоб аліменти стягувалися безпосередньо на вашу картку і рішення суду виконувалося, необхідно звернутися до Державної виконавчої служби з заявою про відкриття виконавчого провадження. Було корисно? Став сердечко.